Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі третє травня, п'ятниця, і у мене на каналі програма «П'ятничні роздуми». Подивіться програму, я дуже сподіваюся, що вона вам буде до вподоби, і ви не забудете, як завжди, поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь думками, поширите це відео. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би поговорити про ну, інтерв'ю заступника начальника Головного управління розвідки Міноборони України генерала Скібіцького, яке він дав The Economist. І загалом, чому інформаційна політика під час війни виглядає, на мою думку, не такою, щоб допомагати країні у війні, бо інформація то є зброя, і зброя може допомагати знищувати ворога, але якщо інформація є такою, що допомагає ворогу, ну, напевне, з такою інформацією, з такою політикою інформаційною потрібно щось робити, а реально потрібно її міняти. Повертаючись до інтерв'ю генерала Скібіцького The Economist, ну, я хотів би звернути увагу там на дві заяви, які, чи дві, ну, такі сентенції, які він сказав. Ну, перше, це стосується того, що питання тільки часу, коли російські загарбники окупують Часів Яр. Він там наводив проблеми, які є, і все таке інше. Ну, всі розуміють, дійсно проблеми є, потрібна зброя і так далі і тому подібне. Але питання виникає просте. А чи вповноважений заступник начальника Головного управління розвідки говорити про те, що буде приймати головнокомандувач Збройних сил України, Верховний головнокомандувач, Генштаб загалом буде давати рекомендації, що робити? Це точно, ну, на мою думку, не його сфера компетентності і не йому, тим більше публічно, тим більше іноземному журналу говорити такі речі. Його, до речі, процитували сьогодні, я читав, переглядав іноземні ЗМІ дуже багато видань відомих. Це таке враження, що він що, е, дає сигнал нашому ворогу, що давайте атакуйте, атакуйте, і ми тоді звідти підемо. Тобто, взагалі, ну, як на мене, сенс коментувати і говорити щось про дії Збройних сил України у Часовому Ярі, ну, зараз, як на мене, ну, це було недоречно. Хіба що там, ну, це така превентивна, інформаційна, я би сказав, підготовка, що будуть відходити з Часового Яру. Ну, тоді можна логічно зрозуміти, для чого це було сказано, хоча, знову ж, на мою думку, це не потрібно було говорити. Ну, а друга його сентенція стосовно того, що Україна не може тільки у воєнний спосіб, так, на полі бою вирішити та завершити цю війну, бо там він сказав, що такі війни завершуються договорами. Ну, перше, хотів би просто сказати, що для Росії це війна загарбницька, для України це війна визвольна. Тобто абсолютно різні завдання, різні цілі, так, у цій війні в Росії і в Україні. І коли хтось говорить про те, що такі війни завершуються договорами, то любі війни завершуються договорами, це так. Але будь-який договір для України, де будуть закріплені території, захоплені території, українські території за загарбником, за Російською Федерацією, ну, це фактично капітуляція і визнання своєї поразки. У нас, з моєї точки зору, ну, може бути тільки певний період якийсь перемир'я, хоча воно невигідно. Про це багато відомих людей говорили, заявляли, той же колишній е, міністр оборони Бен Волес, він також давав велике інтерв'ю, він говорив про те, що замороження конфлікту це буде тільки на руку Путіну, і він наводив приклад, як це було після Криму, так, коли Росія підготувалася і почалося широкомасштабне вторгнення. І в даному випадку це також по великому рахунку так і буде, якщо буде перемир'я. Але знову ж тільки перемир'я, якщо щось буде підписуватись, бо будь-який договір, де не будуть повернуті окуповані території Крим включно, ну, для нас це договір капітуляції і визнання своєї поразки. Це також треба розуміти, тому, з моєї точки зору, ну, знову ж, яке відношення до цього має заступник начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України? Це точно не йому заявляти, і тим більше він не має ніякого відношення до того, щоб приймати такі рішення.
Ні в міжнародній політиці він до того не має жодного стосунку, так? Ні до політики загалом. Це точно не його компетенція, але бачите, ну от щось останнім часом дуже багато про це говорять. Я так скажу, що, пам'ятаєте, в свій час було два матеріали від колишнього головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Так, на мою думку, генерал Скібіцький, він наговорив набагато більше, ну, з точки зору, якщо дивитися, як це сприймалося, коли писав Валерій Залужний в тому ж The Economist. Так він наговорив набагато більше, ніж написав в свій час генерал Валерій Залужний. Тому, на мою думку, він також, ну, виходячи з логіки, чому там звільняли, ну, хоча це була причина для того, щоб звільнити Залужного, але е, виходячи з того, що Скібіцький, в нього немає там ніякий рейтинг, тобто не треба шукати ніякі причини, от абсолютно зрозуміло, що за такі публічні заяви, ну, точно не можуть похвалити. Тільки при одній умові можуть похвалити і не звільнити, якщо Скібіцький був інструментом для того, щоб почати інформаційну кампанію підготовки того, що чинна влада збирається сідати за стіл перемовин з Російською Федерацією. Там зараз лунають різні з цього приводу чутки, інформація з'являється, що ніби після отої мирної конференції у Швейцарії, яка має відбутися п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, так, от ніби після того вже будуть якось говорити про можливість мирних перемовин з Російською Федерацією. Сподіваюся, що це тільки чутки, бо фактично зараз ми побачили, особливо цей тиждень продемонстрував і напередодні минулий тиждень, що знову наші партнери і союзники, я не знаю, там в них відкрилося друге дихання, сподіваюся, що воно не буде вже закриватися, якщо можна так висловитися, і пішла допомога, пішли прийняття таких рішень, які суттєво підсилять можливості України, можливості Збройних сил України в першу чергу, особливо в сенсі постачання озброєння, різних систем озброєння, боєприпасів. Дуже багато було прийнято позитивних рішень минулого і цього тижня, тому зараз говорити про якісь мирні перемовини, ну, на мою думку, це ну, якось не комільфо, як кажуть французи. Ця ситуація взагалі з інформаційною політикою, як на мене, ну, вона вже ну, виходить за якісь рамки здорового глузду. Ну от скажіть мені тут, якого того заступник начальника головного управління взагалі дає інтерв'ю, а тим більше іноземним засобам масової інформації. От навіщо коментувати якісь там хід війни, якісь можливі варіанти розвитку подій, причому робити це публічно. І знову ж, розвідка має працювати тихо, без галасу, без піару, щоб ніхто нічого не чув, ніхто фактично нічого не знав, тільки бачили якісь результати. Можливо, от це от так от начальник військової розвідки Кирил Буданов таке от вирішив зробити з ГУР, ну таку, не знаю, якусь піар-структуру чи інформаційну структуру, не знаю. Вони ходять, говорять, там є хлопці, які багато роблять, і слава їм, і велика дяка, і пошана. Але їхні начальники щось, на мою думку, ну, занадто розговорились. Вони занадто стали публічними. Чи так вони вирішили, що вони в такий спосіб будуть вводити ворога в оману? Ну, побачимо. Хоча це, ну, виглядає сумнівно, м'яко кажучи. Якщо дійсно так думають, що ця така публічність, такі заяви, що вони реально можуть вести ворога в оману. В будь-якому випадку ця ситуація ще раз нам продемонструвала, що насправді, ну, таке враження, що якогось чіткого розуміння, якоїсь чіткої цілісності, цілісної системи підходів до того, якою має бути інформаційна політика під час війни, як всередині країни, так і назовні, на жаль, як мені видається, нема. А якщо там щось вони намалювали і написали, то виглядає це, ну, хибним напрямком, хибною політикою. Її треба, на мою думку, терміново змінювати. І взагалі, як на мене, ну, публічно давати інтерв'ю, особливо іноземним ЗМІ, мають, ну, по великому рахунку, це Верховний Головнокомандувач Президент України, міністр закордонних справ України і, можливо, ще міністр оборони, які загальні речі, хоча також, в принципі, не варто. Ну, а прем'єр-міністр там говорити про якесь економічне співробітництво і так далі, і тому подібне. Все інше, особливо, що стосується ходу війни, як на мене, ну точно, ні президенту навіть, ні міністру оборони, навіть міністру закордонних справ. Він там свій час, пам'ятаєте, говорив про лопати. От, точно не потрібно говорити. Але, незважаючи на все це, я вірю, що це не дуже, не дуже завадить руху України до перемоги. Все буде Україна!